Привіт всім, пані та панове, з вами Дмитро, і оскільки на каналі на Ютубі, тут саме, починається активність, починається набір деяких людей, мені варто прояснити вам деякі моменти. Так, трансляції були першочергово на Ютубі, тепер трансляції будуть на Твічі. Мені варто пояснити свою позицію, я вважаю, і варто, ну, взагалі аргументувати, що ви йшли і фоловили мене на Твічі. Ну, по-перше, я не кажу вам підписуватись на мій Twitch. У мене немає даної функції на Твічі ще, тобто ви можете просто безкоштовно слідкувати за цими трансляціями. По-друге, я завжди буду робити вам анонси на YouTube каналі, що трансляція йде на Твічі запущена і ви можете приєднатися. По-третє, я всі трансляції з Твіча буду записи їх переносити на ютубчик, щоб ви могли їми насолоджуватись. І, власне кажучи, це поки що все. Чому я вирішив перейти на Twitch з YouTube? Ну, по-перше, я користуюся на даний момент вже OBS, як бачите. Так, дайте я закрию свій Telegram. По-перше, я користуюся на даний момент вже OBS, до цього я користувався Streamlab. Плюси і мінуси ми поговоримо в іншому відео, і взагалі це не тема розмови, чому саме Twitch. Яким би класним не був би YouTube, але просування контенту на ньому зводиться скоріше до випуску відеороликів. Коли ми говоримо про трансляції, YouTube все ще їм програє, тому що немає адекватної можливості переглянути, хто там дивиться цю гру в даний момент. Тобто на Твічі ти все ще заходиш по назві гри, у тебе видається список всіх стрімерів, і тим самим твій контент розповсюджується. Тому я закликаю вас, всіх тих, хто підписані, зафоловити мене на Твічі, поставити там нагадування. Я думаю, ви будете завжди на трансляціях, мені було б це приємно. Крім того, на OBS, чому я перейшов, проблематика в тому, що сам Streamlab, хоч і простий в використанні, але він досить нещадно моє відео, скажімо так, стискає, що було помітно по якості минулих трансляцій. По-інше, до нього не можна приєднати всілякі фішечки, які можна приєднати до OBS. Тобто я зробив багато вже штук всіляких, і озвучування ваших підписок, фоловів, і донатну систему прикрутив. Знову ж таки, не спонукаю вам донатити, якщо є зайві гроші, краще. Задонатьте на ЗСУ, я це неодноразово вам пораджував. Я це вже інше питання, якщо у вас є дуже зайві гроші, то вже донатьте мені. От. Та й таке. Тому я неймовірно радий, що у вас вже більше 10 підписників на даному YouTube каналі. Всі, хто далі приєднається, це відео буде закріплене в моєму профілі, щоб ви знали завжди, де мене можна знайти, де можна побачити живі трансляції.
Тим не менш, вкотре нагадую вам за те, що є модифікація Айзека, як завжди, пропоную її скачати, пропоную ознайомитись, порадити її своїм друзям. Вкотре вам дякую за це все, обожнюю кожного з вас, люблю, цілую, обіймаю. Ви неймовірні, пані та панове, всі, хто підписані, всі, хто будуть ще підписані. Та й такі справи. Це була невеличкий такий новосний блог, якщо хочете. З вами був Дмитро. Дякую вам. Посилання на Twitch буде в коментарях. Але поки що на цьому все. Чекаю вас на трансляціях і в коментарях до цього YouTube відео. Дякую вам.